Mukarnas Spa Resort 5 зірок не просто ще один турецький all-inclusive, це готель із душею. Тут ти відчуєш себе особливим з перших хвилин. Його архітектура створена в стилі стародавніх султанських палаців, мозаїка, арки, візерунки. Кожен куточок продуманий до дрібниць. Родзинка Мукарнас – атмосфера, не гучна, не нав'язлива, а затишна і щира. Тут тебе зустрічають усмішкою, пам'ятають твоє ім'я, а коктейль готують ще до того, як ти його замовиш. Величезна територія з водними гірками, кількома басейнами та зеленню, де завжди є місце відпочити. Один із найкращих спа-центрів у регіоні. Кухня не просто шведський стіл, а справжня гастроподорож, тематичні вечори, морепродукти, турецькі солодощі, кав'ярня з пахлавою. Для дітей цілий світ, клуб, аквапарк, розваги з аніматорами, а для дорослих спокій, море і шоу-програми з душею. Мукарнас – це готель, куди хочеться повертатися знову і знову.